Сонний параліч – це тимчасовий стан, коли людина прокидається, але не може рухатись або говорити, тому що тіло ще перебуває у стані сну, а мозок уже прокинувся. Цей стан є перехідним етапом між сном і неспанням і може тривати від кількох секунд до кількох хвилин. Він не є небезпечним, але може супроводжуватись страхом та галюцинаціями. Що відбувається під час сонного паралічу? Ви перебуваєте у свідомості, усвідомлюєте своє оточення та чуєте все навколо. Ваше тіло не може рухатись, що створює відчуття безпорадності та страху. Часто супроводжується жахливими галюцинаціями, які неможливо пояснити. Причини виникнення: порушений режим сну, недосипання, нерегулярний графік сну, зміна часових поясів, високий рівень стресу та панічні атаки, положення під час сну. Сон на спині збільшує ризик сонного паралічу. Та інші причини: певні ліки, вживання алкоголю чи наркотиків, психічні розлади, наприклад, ПТСР, а також спадковість. Чи є сонний параліч небезпечним? Незважаючи на лякаючі відчуття, сонний параліч є доброякісним станом і не становить серйозної фізичної загрози. Однак він може спричинити значний психологічний дискомфорт та страх, що впливає на якість життя та сну.